Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв.
Провів телефонну розмову з командувачем оперативного командування видів Збройних сил Республіки Польща генерал-лейтенантом Томашем Піотровські. Обговорили безпекову ситуацію у північному регіоні України, а також узгодили питання щодо подальшого обміну інформацією. Окрім того, поінформував свого польського колегу про вжиття і посилення заходів, спрямованих на забезпечення обороноздатності прикордонних територій та миттєвого реагування на можливі ворожі дії, а також подякував керівництву війська польського за послідовне співробітництво та постійне партнерство. Своєю чергою генерал-лейтенант Томаш Піотровські запевнив у подальшій підтримці та наданні допомоги Україні у протидії повномасштабному російському вторгненню. По завершенню розмови домовилися надалі продовжувати діалог та активно взаємодіяти. Разом переможемо.
Commander of the Joint Forces, the Armed Forces of Ukraine, two-star General Serhiy Nayev held a telephone conversation with the Commander of the Operational Command of the Armed Forces of the Republic of Poland, two-star General Tomasz Piotrowski.